Паровозик Оллі два, три, чотири. П'ять. Вісім дев'ять. Десять. ЗЕЛЕНИЙ ЧЕРВОНИЙ СИНІЙ Жовтий ПОМАРАНЧЕВИЙ Фіолетовий рожевий, коричневий, сірий. Чорний. Жервоний зелений жовтий. Синій Фіолетовий Коричневий Живий, помаранчевий, Сірий. Білий. Червоний зелений жовтий, синій Фіолетовий Тричневий рожевий, помаранчевий, сірий, білий ЧЕРВОНИЙ ЧЕРВОНИЙ Жовтий Жовтий Синий. Синий. Зеленый. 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 Умаранчевый, помаранчевый, помаранчевый фіолетовий, фіолетовий. Коричневий, коричневий? Червоний, жовтий, синій, зелений, омаранчевий, фіолетовий, коричневий, червоний Помаранчевий Жовтий Зелений Синій Фіолетовий